Всім привіт! Вітаю вас на новому відео, на новому печальному відео з таким от корчом. Це, наскільки я розумію, це Let's 3. Позвонила до мене бабка, тяжко було з нею говорити, бо вона нічого не могла пояснити. Дідо, коротше, їздив на цьому мопеді, йому було важко ходити, коротше, їздив, їздив, щось, не знаю що, бо так і не сказали, чого він почав його розбирати. Хотів, вроді би так сказали, карбюратор почистити. І додумався, я так розумію, або в оцю от трубку, або в оцю от трубку подути, коротше, воздух, поперло бенз, а естественно, що бенз поперло? Потому що давлення создав велике в баку. І його почало перти, сказав, десь знизу побігло, патрубки повиривало, тудим-сюдим. Слава Богу, тут вакуумник не так, як в Діо, чи ні, чи тут мембрана теж є. Я вже не пам'ятаю, коротше. Ну, по-любому вакуумник будемо розбирати, дивитися, чи там все норм. Коротше, отак от, раді одного карбюратора розібрано абсолютно все. Бак бензиновий пустий. Каже, проблема, каже, світиться, що бензину немає постійно. Коротше, бензину там взагалі там сухесенький бак, но я вчора, коли це вчора, вроді би, то мені його привели. Коротше, не хотів довго чекати, думаю, подивлюсь зразу до цього, до поплавка, але тут унікальний поплавок, от такого от зразка, і нічого не понятно. Коротше, я його просто назад поставлю, закручу і все. Що саме більше мене здивувало? Коротше, отак от воно все розібрано. Це по-перше. Так от, як-небудь. Не знати ще, скільки воно так простояло розібраним. Це зняте, за вакуумник, за насос я сказав, що там поки невідомо, що там. Від'єднаний датчик маслобака. Причому, що він не загорається. Ну, не загорається, відповідно, бо не показує нічого. Отак от тут кришка розібрана. Невідомо, що тут. Може, і, кстати, сальника в нього взагалі виперло, бо це ж все-таки Let's, це типа норма для Леца, що сальник випирає. Такий от акум. Цікава така пробка придумана. Ну, вроді би, то я так розумію, що він робочий, бо все-таки лампочка яка світиться, то буде ще їздити. Стоп. Такого от, коротше, я взагалі не розумію, для чого це все було розбирати. Ну, коротше, дід теж непонятний якийсь. Так от все порозбирав, привезли. Слава Богу, звісно, що вони сказали, що є всі болти, все є отут. Але я ще не перевіряв, чи реально все є. Ну да, вроді болти є. Бо навіть кришка і маслобака, і бачка, все так от знято тут лежало. Дзеркало ще теж відбили. Привезли вони мені його на грузовому таксі, бо дзвонять до мене, кажуть, прийди, типа, в нас все зробиш, і, типа, і все, може там нічого такого страшного. Відтоді привозять вони його на грузовому таксі, мопед лежав боком, маслобак відкритий, як масло не вибігло, я, звісно, здивований. Ну, його там вроді би, то, типа, небагато. То таке, коротше, і от такому от стані вони хотіли, щоб я приїхав і в них його робив. Кажу, ну це ж нереально, в мене все-таки інструмент весь мій тут, я знаю, як чим користуватися правильно, що де в мене лежить, що, як і до чого.
З горем пополам договорились, що вони його все-таки привезуть, бо вони хотіли, щоб я сам його взагалі приволік, а волокти там, ну, трошки було звідки. Тим паче, що як я міг волокти, розібраний мопед, сідушка тут, пластик тут. Я так розумію, що пластик десь валявся, бо його побили, прям, типу, він розкладається. І там вже тріщини пішли по ньому. Коротше, поки не знаю, в чому проблема. Треба явно спочатку зняти насос, карб, чистка карба, чистка насоса, перевірити, чи він весь цілий. Слава Богу, стоп не побили. Стоп, коротше, отако просто валявся збоку. Отако от. Типу мопед на боку лежить, отако все валяється коло нього і все. А це так вони його доставили. Ну, така от страшна, непонятна історія. Слава Богу, ключ є. Там. Да, кстати, дивіться, болт закручений. Кришка тут. Кришка була над болтом надіта. Це просто жах. І це ще один, вам, як це правильно сказати. Коротше, не знаєте, не беріться робити мопед. Приведіть до того, хто знає, хто понімає, хто хоч чуть-чуть даже понімає, а не розбирати отак от все підряд і, типа, приводити потім до майстра, а майстер такий, типа, а де який болт, а що звідки, а як воно стояло, а де воно як чіпляється і все остальне. Ну реально, типа, ну ладно, тут щиток не був так знятий, щиток був на одному болту, я його відкрутив, тому що хотів зняти поплавок, подивитися на поплавок. Але все ж, є люди, які там, наприклад, робили всю жизнь Діо, і типу вони Діо беруть на ремонт, а їм тут привозять Леца, Лец отак от повністю розібраний. І що хочеш з ним роби, сказали просто склади і запусти, щоб він робив. А як? Як, якщо, ну, не видно було, який він був до цього. Як розбиралось, де який болт був, що як. Що, полік теж? Да, і полік відкручений. Коротше, капець. А, да, ще, кстати, вчора тако, поки тут обдивлявся все, побачив отаке от. Просто тупо рама лопла. Я не знаю, як вони над ним знущались, ну вроді тако дивився по цих от кріпленнях, вроді рама ще більш-менш рівно. І то, якщо я зараз роблю тако, це я тримаю, бачите, уровень верхньої полоски кадра і уровень отих от кріплень, а рама ніби якось зміщена. Ну, коротше, не знаю, як воно все збереться. Приступаємо до роботи. У мене осталось. Скільки в мене осталось? У мене осталось 15 хвилин світла. Компресор я вже накачав, дуйчиком тепло зараз накачаємо тут атмосферне в гаражі. І попробуємо щось трохи поколдувати. Слава Богу, у мене є ще оцей один прожектор. Світла, звісно, буде мало, але хоч щось. Нам треба його зробити з пустим баком бенза. Сказали, що привезуть бенз, вже дуже довго везуть. Сказав, привезіть хоч півторашечку. Хоч півторашечку, щоб залити, щоб я міг провірити, ну запустити, чи він буде робити. Так його ще не привезли. Так що поки що чистим карб, збираємо карб, чистим насос, дивимося, чи він цілий. Коротше, все, що зможу зараз зробити, поки є світло, все зроблю, все покажу.
Да, і ще посилочки треба пакувати, повідправляти. Так, світла вже нема. Насос я почистив, нічого кримінального не знайшов, промастив його двохтактним маслом, щоб там резиночки всі гарно тримались. Мембранки оказались цілі, це, слава Богу, дуже хорошо. І ми добралися до корня зла. От він, карбулятор. От з таким от. А ну, я, кстати, не попробував, чи це желе, чи це сахар. Да, це покаже. Фу. Воно так смердить. Дуже непонятним запахом. І аж як сильно внюхати, стільки тоді чути, що це був колись бензин. Коротше, погана якість бензину і неправильне зберігання мопеда. Це, кстати, чо там, наприклад, Делорто чи. Ну да, Делорто, Косо, ці всі в основному роблять пластикову поплавкову. Бо пластикова поплавкова не так сильно, типа, холод тримає. Бо ці от кришки, вони дуже сильно тримають холод. І за того, що ви зберігаєте мопед, ну, на вулиці, наприклад, не в гаражі, бо є, звісно, і холодні гаражі, отаке от. І плюс погана якість бензину, і у вас робиться отаке. Даже, наприклад, на моциках, на квадриках, на всьому остальному, в них завжди на карбах отака от кришка. Ну, це ж алюміній вроді, чи якийсь сплав алюмінія. Коротше, не суть. Там завжди рекомендують перед тим, як поставити на зберігання свій транспорт, будь ласка, випаліть то, що є в поплавковій камері. Тобто перекрити краник топливний і зразу випалити бенз, який тут є, щоб не зробилось отакого. Чогось же ж виробники це сказали, є реально таке, що кажуть, просто випалити з поплавкової камери все, що є. І це по-любому, щоб не було ото цього. Воно є тут. Ну да, воно і там є, і там, і там, і там. І я бачу головний жикльор. Та забитий він просто в хлами. Да, все, там нема що шукати. Просто він забитий. От і вся була причина. Тобто, якщо мені сказали. Ну так, це таке буває, що мені брешуть, коли приводять, кажуть, що мопед був весь час на ходу, типа, а тут різко він вмер. Но колесо спущене в хлами. І видно по мопеду, що він давно стояв і стояв. Ну да, по потьокам можна поняти, що десь стояв на дворі. Десь якісь потьоки молока якогось чи що. Ну да. Коротше, не суть. Явно, що мопед стояв давно, бо цей сахар не може зробитися за секунди. Типа, він робиться за пару днів, а то й тижнів. Ой, наверно, мені кажеться, що в електроклапані теж забито. Ну, коротше, зараз весь карб розберу, почищу. І мені кажеться, він запуститься. О, кстати, кстати, кстати. Тільки вам в попередньому кадрі пожалівся, що бензу так і не привезли. І от він вже бенз стоїть. Прям через 5 минут привезли бензик, так що зараз чистим карба, ставимо карба, і я думаю, мопед запускається і їде. Ну, тільки ще зібрати пластик, там все таке. Болти я тут повитягував. Коротше, болтів оригінальних буквально 5 штук, остальні все, не знати що. Коротше, зараз чистю карб, ставимо і пробуємо. Да, світла вже немає, як ви зрозуміли.
Ні дуйчика, ні світла і дуже холодно. Так, карб почищений. Коротше, в головному жикльорі, крім цього желе, ще був якийсь ворс. Ну, коротше, він був наглухо забитий. Тут теж було забито. Це під електроклапан. І зараз сижу, отверточкою чищу оце от. Бо, типа, я помив бензиком. Все, що змогло, воно помилося і здулося. А все, що не змогло, тепер треба сидіти отверточкою щищати, бо кісточка туди ніяка не влізе, щоб чимось, чи щіточка, щоб шурувати. А це все треба зняти, бо вдруг розмокне, опять заб'є жикльор, опять розбирати, опять все чистити. Ми зразу все запобігаємо, зразу почистимо зараз, пограємося тихенько, легенько. Поставимо, і буде все по уму. І перемиємо заново ще раз. Бачите, цей порошечок я його шурую, і він робить слой. Зараз все відшурую гарненько. Я, звісно, подумав, що це так роз'їдає, але все одно видно сліди, що воно роз'їдало. Бачите, таким п'ятном воно йде. Видно, де п'ятно. Наверно, воно роз'їдає цей алюміній, цей сахар, желе. Коротше, да, кстати, оця штука, оце желе, що тут було, це середня стадія, як це правильно сказати, сахаризації бензину? Чи якось так. Бо, коротше, спочатку бувають соплі, соплі, які ще, типа, мопед запускається, типа, і ті соплі по чуть-чуть, типа, розганяє і якось там ще робить, працює, їде. Потім оце от желе. Желе може отут внизу сидіти, но жикльор не забити і їхати. Ну тут в нашому випадку затягнуло в жикльор і його забило. І третій — це коли вже сахар. Це прям коли тут воно таке як пісок все стає. Ну, типу, ось як цього зараз пісок, ото я згрібаю. От там прям в краєчечку, сам посерединці, прям видно, що прям такий вже пісок. Ну, це сахар, це така якість бензину. Так що, коротше, шуруємо далі. Коротше, це вже наступний день, бо вирубили світло, я так і нічого не робив, але мопед запустив. Сьогодні наступний день і вже даже вечір, вже четверта година. Четверта година, я тільки прийшов, бо врубили світло. І зразу попробуємо, що по холодному пуску. Оце то чуть не потеря була. Слава Богу, колесо заблокироване. Коротше, ви побачили, мопед на ходу. Тут такий от фейл получився. Накачав колесо йому наперед вже, бо я чекав, по суті, щоб чисто накачати колеса, зібрати мопед і віддати людям. Ну, газує він за те, що фільтр відкритий, він багато воздуха. Добре, що рука крепка. Без фейлів не буває.
Коротше, мопед на ходу, проблема реально була тільки в карбові. Треба закривати, кстати, щоб не випарувався бенз. Але, в принципі, я ж зараз буду збирати його. Збирати буду на своїх саморезах, тому що болтів тут немає, саморезів тут немає. Цей пластик якось треба зібрати. Він тут вже ліплений, переліплений, перепаяний, перероблений. Да, кстати, тут на стопові, хто знає, на лецах отут от мають бути кріплення, вони всі відломані. Тут вже якийсь колхоз присутній. Ну, саме головне, що мопед запустився. Зараз я його вже зберу, зберу фільтр, зберу все, настрою, покажу і буду віддавати. Ну, фейл прикольний получився. Вчора це, що грався з карбом, руки потріскались до крові. Просто ужас. Печуть капець. Добре, що сьогодні з бензиком нічого не треба робити, просто зібрати. Вже навіть третій день, як я збираю цей мопед. Бо вчора я просто це запустив, накинув оцей от пластик і рішив зайнятися 27-ю, яка у нас піде, на жаль, в розбор. Я її відмив, вона така гарна стала, що аж жалко розбирати. Їде вона, звісно, теж потужно. Коротше, так як я й казав, рама в нас зігнута. Як це вам показати? Коротше, пластик не сходиться, не стає ніяк. Оцього, взагалі, оця частина пластика не хотіла навіть заходити в свої пази. Забивав молотком через тряпочку, щоб хоч якось воно забилось, бо руками просто ніяк не влазило. Отак от нічого у нас не сходиться. Получається, що лопло не отут, де замок, типу, і замок пішов вверх, а получається, що лопла, точніше зігнулась оця от частина рами. Як так зробити, я не знаю. Ну реально нічого не сходиться. Просто не сходиться. Дивіться, він туго, все, він зажатий цей пластик, його ніяк не поставити. Ну от як його поставити, якщо він не ставиться? І от оцю от жовту штучку, яку я вам показував в попередньому кадрі, де пластик, це її зробили для того, щоб вона хоч якось, типа, зачіпляла, тримала цей пластик. Бачите, я його складаю разом докупи, а він все одно розлазиться, тому що воно все якесь зігнуте, поломане, погнуте. І воно не хоче ніяк збиратися. Що ж я можу з цим зробити? Нічого я не можу з цим зробити. Стоп теж єлі поставив, воно теж тут нічого не хоче сходитися аж ніяк. Тут, виходить, на стопові з трьох кріплень тільки одне і верхнє, і то, яке вже припаяне нове. Плюс я вам показував, що там на рамі вже був колхоз. Якимось чудом я ще закрутив цей багажник, якось навіть він прикрутився на різних болтах, але які є, такі є. І просто нічого не хоче сходити. Ну, ця сторона то вся зійшлась. Все чітко, взагалі без питань. А тут то біда. Воно просто не хоче ставати, ну ніяк не хоче.
Я його ставлю, а воно не ставиться. Ти що мені з ним робити? Зараз будемо щось колхозити. Може, я тако зараз щось придумаю його якось зчепити разом. Може, щось буде триматися. Нахімічив я тут от таку от штуку. Так хоч крепко. Бо паяти тут безсмислено, і за те, що пластик не сходиться, воно просто лопне зразу же. Зразу же. А так крепко собі стяжечки, будуть стяжечки чисто лопати, стяжечку поміняв, якщо вдруг що, та і все. І тут теж зробив стяжечку, бо та штучка, яка тут була, то було безсмислено. А тут я поставив кліпсу. Якраз по розміру підібрав, прям чотенько стало і зразу зажало все. Але із-за того, що отут підтягуєш цим хомутом, відходить отут. І виймається отут. Потім можна нажати отут. І воно тягне тут. Коротше, якась лабуда така непонятна. Почти зійшлось. Ну почти. Ну реально почти. Типа тут того не хоче зійтись, і тут того не хоче зійтись. Ну, пластик, кстати, вроде оригінал. Ну, може і Китай, може і за те, що Китай не сходиться. Ну, вроде оригінал. Та оригінал, бо чорний всередині. Китай був би бежевий. Хоча хто його знає? А я взагалі не знаю, чи на Let's 3 є китайський пластик. Та ні, я думаю, це оригінал. Ось він лопший, то гарний пластик якийсь хороший. Коротше, буде так. Ставимо сідушку, запускаємо, регулюємо карба. Все, дракон готовий. І то не на всі 100. Коротше, знайшов я тут такий прикол. Отакий от. Як думаєте, що з ним було? І що з ним зараз є? І я вам скажу, скоріш за все, тут гралися зі щепленням, не закрутили колокол. Він ось так от оце от проточив, бо до колокола зараз пальцем достати, я ось бачите, оце я достав, тобто він далеко стоїть. І скоріш за все, там лопша пружинка. Оце, що він вчора в мене рушив в руках на холодну, тому що в нього газ тільки касаєшся, він вже їде. Він якось так зразу реагує. Хоча і карб регулюється, тросик не. А ну, є да, і свободний ход тросика теж є. Зробив, коротше, йому просто малі холості, і я думаю, він так рушати сам не буде. Але я думаю, власники про це знали і нічого мені не сказали. Значить, так і будуть їздити. Що я їм зараз? Чим я їм поможу? Пружинки в мене тільки. Я не знаю, чи сюди діовські підходять, але це треба буде зараз буду до них дзвонити, казати, що він готовий, і спитаю за це. Можливо, треба буде допрацювати. Коротше, мопед їде прикольно, у нього гарний подрив, гарно тяне. Но з цієї дирки свист пилососа прям. Спочатку просто гудить, типу, як рушати, а коли скидаєш газ, такий, як знаєте, як мощний пилосос, коли виключається, або турбіна такий. Якось так. Ну, коротше, прикольно. Будемо думати, що це Let's з турбіною, на турбонадуві, коротше. Пластик, коротше, я не знаю, що з ним таке, але сідушку вставити теж була проблема, бо той пластик щось розпертий зверху. І тобто треба було запихати пластик під сідушку, щоб воно зійшлося. Замок еле сідушка попадає, але слава Богу, попадає, то так і буде. Та й все, показати, як їде. Холодно, і одною рукою так не хочеться.
Так не хочеться, ви мені просто не повірите. А, низький холостий. Треба з газком тепер, значить. Ой. Все, газ не тримаю. Холості держить хорошо. Та їде він хорошо, я вам кажу. Бачите, він зразу рушає, прям вообще дивіться. Наверно, все-таки треба буде заглянути туди в сцеплення. Бачите, він зразу прям рушає. Ще й дуже ярко рушає. А, воблінг. Якщо що, я не матюкався. Воблінг рулем починає кидати, бо там вилка розбита. Треба дуже плавно, бо він прям дьорганий. Ай-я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 й. Коротше, ладно, заліземо зараз туди в трансмісію, подивимося, що це таке, бо мені не нравиться так, як він сам рушає. Це небезопасно. А плюс там тут на цьому мопедику їздить дідо і бабо, то треба подивитися, це ж небезопасно, особливо на холодну, коли він запускається, що мопед уїжджає. А лапка тільки бокова, центральної нема. Була б центральна, то було б байдуже. А центральної нема, є бокова. Значить, треба подивитися все-таки. Діло оказалось зовсім не в щепленні. Щеплення оригінал на меточках. Пружинки цілі, все ціленьке. А діло оказалось чисто в настройці на трьох роликах. І то це їх переставив вже в другі місця, бо бачите, тут попроїдало. Може, щось і зміниться. Надіюсь. Варік то взагалі не оригінал, не знаю, що за варік. Но на трьох роликах дуже ненавиджу, прям я не знаю, чого так люди роблять, типа їздять на трьох роликах. Я ніколи так не робив. У мене завжди на шести настраюється, все чітко робить, все гарно їде. Ну чогось особливо, кстати, на лецах реально почти завжди зустрічається тільки три ролика. Чого так? Я не знаю. Для мене це загадка, чого люди не можуть на шести роликах настроїти, якщо варіатор під 6 роликів. Це ж не Polini Speed Control, на якому 9 роликів. 6. 6. Якщо 6, значить має бути 6. Я думаю так. Хто як, можете написати в коментарі, чого ви настраюєте на трьох, але я противник трьох роликів. Коротше, збираємо все назад і віддаємо мопед. Нічого не змінилось після того, як я переставив ролики. Так що мопед, коротше, готовий. Дзвоню, хай приїжджають і забирають свого готового мопеда. Запускається, блін, ну прикольний в нього подрив, реально. Тут безспорно, навіть на цих трьох роликах. Ну, я думаю, якби поставити просто легші 6, було б точно те саме.
Хоча це SUZUKI, тут завжди якісь важкі ролики, там 8-9 грам, не так як в Yamaha 5-6. Бачите, відосик не кінчився, доставка мопеда на дом. Петляти, звісно, мені назад треба буде багато. Але чого я включив запис? Коротше, стрілку я тільки що аж тако почти поклав, ну дорога кінчилась. Реально жорсткий мопед. Дивіться, не глохне вообще, песня, просто песня. А мені в ту сторону, туди, аж туди, туди, а потім пішки і дуже багато назад йти. Коротше, тепер точно кінець відео. Мопед реально валить. Хоча це корч.